Я жив на вулиці Варшавській, а до школи тут в центрі, на вулиці Левинського, Левицького, я їх цілий час путаю, раніше Маяковського вчився. Ну і мама питає: де ти так довго був? Що так пізно? Кажу: мама, то там кіно знімали. І ти стояв і дивився, як то кіно там знімають, як це виглядає, як то сцену повторюють, і на всякі різні нюанси. І це мене навчило дивитися так в якійсь мірі кіно, що я то вже спостерігаю, а як воно зняте, чи воно та там є це оце справді так добре зроблено, чи то воно щось там вони на це. Багато фільмів таких цікавих у Львові знімали. Кіно було дуже доступне і по грошах, і по можливостях людських, і по часі. Оце було дуже цікаво, і тому люди тим наче ходили. І якщо десь кудись, ну то в кіно йдемо. Якщо хочеш когось до чогось заохотити, це має бути доступне. І та ціна була доступна для всіх.
Ну, в цей час нараховувалося скільки? 28 кінотеатрів. Практично діти, якщо ми в той час брати там 70-ті роки, так, 80-ті, ми ходили всі кінотеатри Львова. Особливо під час канікул. Найбільше нам сподобались форматні кінотеатри. Це Львів, кінотеатр «Мир», Клекіт, кінотеатр «Галичина», «Октябрь» в той час, коли він відкрився в 75-му році, один із кращих кінотеатрів був в ті часи. В такі великі кінотеатри ми ходили, великий екран, нам дуже подобалось. Ну і в стару частину міста Львова ми теж ходили, в той же Коперника, Дніпро, Спартак, Україна, Київ, Щорса, Франка. Ну, майже всі кінотеатри Короленка.
Ну і кінотеатри 60-х років – це основні, поруч з театрами, звичайно, це основні місця культури і в публічному просторі. Тобто, якщо ви хотіли десь піти в місто, в основному ви планували собі або театр, або кінотеатр. В кінотеатрі, на відміну від театрів, відбувалося ще цілий ряд інших подій. Ну, залежало від розміру кінотеатру, але там, наприклад, в фоє зазвичай грав джазовий ансамбль, який виконував музику, розважально стояли столики, можна було випити кави, часом була якась інфраструктура така от кафешечна. Там могли проводити вечори творчі, наприклад, лекції Ірини Вільде чи якогось там іншого письменника, дискусії про буржуазне кіно і радянське кіно, фестивальні покази. Відповідно, коли ви йшли в кінотеатр, ви не йшли просто подивитися кіно, якщо це велике, знову ж таки, місто. Але в великих містах це була можливість, і, відповідно, вечір в кінотеатрі це могло тривати там 4-5 годин різнопланових розваг, та? Від виставки у фоє, музики розважальної, фільму, розмови і ще якогось активності. Та? Кінотеатри потрібні, тому що вони є найкращим інструментом після театру. І розуміючи те, що, наприклад, мистецтво і культура є найближчими, найважливішими інструментами конструювання уявних світів, ясно, що радянська влада бере це під контроль. О, це прекрасні такі історії, які хотів дуже Сталін, і вони от малювали такі картини, які Хрущов їх назве лакіровка дійсності. Він буде казати, що радянські люди уявляли собі, що життя от воно таке, але воно насправді не таке, і наше завдання комуністів робити його більш реальним, але ніколи в них це не було добре, тобто завжди вони будуть, як ми кажемо, брехати. Це станом на 60-ті роки телебачення стає все більш впливовим медіа. Всі розуміють, що за ним майбутнє, тому що охоплення і аудиторія не співмірна з кіно. Легше набудувати купу телевізорів, поставити базові студії і транслювати з одного центру, знову ж таки, фільми, ніж возити це кіно по всьому Союзу і будувати нові, нові, нові кінотеатри.
Ну, я тут працюю з першого дня, з відкриття кінотеатру. Це 29 грудня 1978 року. Це був перший фільм, називався «Будьте готові, ваша величність». Це фільм український при Радянському Союзі. Практично всі фільми йшли російською мовою. Цей фільм був українською мовою. Це була дуже рідкість. І от на відкриття прийшла прем'єра цього фільму. От були представники райадміністрації на той час, там райкомів. Відкриття кінотеатру проходило на вулиці. Було дуже багато людей, дітей.
Кожне місто, яке проєктувало новий район, мало обов'язково враховувати так звану соціально-культурну інфраструктуру. Відповідно, кожний мікрорайон мусив мати кінотеатр. Малий, великий, середнього розміру, залежало від міста, його можливостей, від промисловості, в якихось районах могло бути кілька.
І зміни політичні, наче розвал Радянського Союзу і так далі, і переведення все на комерцію призвело до того, що кінотеатри не могли існувати. Всюди повідкривали ті відеоклуби, де з відеокасет люди могли нарешті побачити то, про що вони тільки чули і мріяли, наприклад, «Зоряні війни», що було тут недоступно, і інші фільми. І це призвело, на жаль, до того, що ті кінотеатри тільки в спогадах лишилися.
Змінилася система поставок фільмів і не було. Все йшло через Київ. І оцей період з 91-го там по 5-й рік отакий був важкий. Але за той час практично зникли всі кінотеатри. Залишився тільки один був кінотеатр «Львів», який працював. А всі позакривались практично. Ну так, хто як. В кіно ніхто не ходив. Вже почали, у Львові з'явився у 2002 році кінопалац. Так? Оце вже працював в системі Долбі. От тоді вже люди вернулись в кіно. От з того часу почалось знову відроджуватись кіно.
Ви знаходитеся в ЛКП «Львівський кіноцентр». Зараз це Львівський кіноцентр Горіховий, який був перед тим Соколом, перед тим був Орлятком, перед тим був Орльонком, який був побудований в 78 році. 45 років нам було минулого року, в грудні місяці. Після того, як була реорганізація кіноцентру, фактично тут був конфлікт між колективом старим, так, і міською владою. Тут було багато судів, тут роками суди були, тому що було бажаюче, то забрати цю будівлю, і тут мав бути вже, напевно, багато поверховий будинок. І ми могли це питання закрити борги перед колективом попереднім, щоб відпустити його. І після того я очолив кіноцентр. Працюємо завдяки тому, що в міста є бажання і бачення, щоб кіноцентр воно нас всіляко підтримує, довіряє нам, і так і працюємо.
Ну, ця будівля збудована в кінці 19 століття, а кінотеатр відкрився в 1912 році. Він був одним з перших у Львові і, по суті, діяв безперервно до 2020 року. Він був одним з найтехнологічнішим, найбільшу залу мав в свій час. І сюди, по суті, завозили як і найсучаснішу звукову апаратуру. Ну, це був такий основний кінотеатр у Львові довгий час. Останні роки він був в мережі «Кінопалац», і довгий час, ну, близько 2 років, він пустував, він просто був зачинений. Коли взяли на баланс це приміщення, ми собі з командою десь чітко сказали, що максимально, що ми можемо зберегти, ми збережемо. В основному залі є стіни, які ще, якщо, наскільки нам сказали фахівці, ще з 1912 року ми хочемо їх законсервувати, так, щоб вони мали оригінальний вигляд. І з основного ще в нас є велике полотно для спеціально професійне для кіно. І ми хочемо його віддати на реставрацію, щоб вже після ремонту його назад повісити і могли також транслювати на ньому фільми. Це буде такий як і коворкінг, де молоді люди можуть прийти безкоштовно попрацювати, відпочити, зігрітись, не знаю, поспілкуватись. Окрема команда буде займатися проектами, які направлені на популяризацію мистецтва серед молоді.
В основному у нас літом кіностанція під відкритим небом. У нас тут є один зал на 176 місць. Бо ми як кіноцентр, а у нас дуже багато відбувається подій, не тільки різнопланових подій, тому що ми вже давно, як я вважаю, що ми культурний осередок нашого району, так? Тому що у нас є у нас як народний колектив є сучасного танцю, у нас є дуже багато секцій, у нас тут відбувалися і прем'єрні покази, і зустрічі з режисерами, акторами.
Комунальний кінотеатр, по-перше, є фільми такі, як немає в всіх комерційних кінотеатрах, так? По-друге, цінова політика дешевша набагато. Різниця дуже велика, люди приходять і нам дякують, відчувається це. Робота зі школами, гуртки різні. Ну, комунальні кінотеатри є в цілому, в всьому світі, в кожному, всі їх зберігають. Я не говорю, що там великий, що нам потрібно зараз там 30 кінотеатрів, але <laughs> потрібна кількість така, хоча б в кожному районі, щоб був комунальний кінотеатр.